Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги коротка хроніка подій, які сталися в районі проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку режим припинення вогню зберігається зразково. На Донецькому напрямку основними точками напруженості залишається ділянка фронту на Світлодарській дузі, а також околиці Авдіївки, де противник вчора в темну пору доби застосовував гранатомети, а також стрілецьку зброю проти наших підрозділів. І на Маріупольському напрямку ситуація дещо складніша. Вчора ворог випустив 20 мін з 82-мм мінометів у бік наших позицій поблизу населеного пункту Гнутове. І ще низку ворожих провокацій збройних було зафіксовано у Новотроїцьку, Водяному, Гранітному, а також Широкіному. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак двоє наших бійців були поранені. Це сталося в результаті підриву на протипіхотних мінах під час виявлення вибухових предметів в районі селища Славне Мар'їнського району на Донеччині. Зараз за життя наших хлопців борються медики. Служба безпеки України заблокувала комплекс зв'язку, який використовувався бойовиками. У Дніпропетровську зловмисники за допомогою IP-телефонії отримували трафік з Росії, який оброблявся під виглядом місцевих розмов та направлявся на номера українських операторів. Завдяки цій схемі бойовики так званих ДНР та ЛНР безперешкодно спілкувалися зі своїми російськими кураторами. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну спеціалізовану техніку, понад 200 карток операторів мобільного зв'язку України, а також банківські картки. І ще двоє колишніх бойовиків повернулися додому, скориставшись програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Зокрема, один бойовик вступив до лав бойовиків у квітні 2014 року. Він чергував на блокпостах, перевіряв документи та транспорт громадян, також готував їжу для членів незаконних збройних формувань. Пізніше цей чоловік подався до Росії, де переховувався від покарання. Однак, дізнавшись про програму «На тебе чекають вдома», він повернувся до Бахмута, там здався українським правоохоронцям і погодився на співпрацю під час ведення слідства.
І також учора Лисичанський міський суд звільнив від кримінальної відповідальності ще одного бойовика, який півтора року, починаючи з листопада 2014 року, входив до складу незаконного збройного формування так званого ЛНР. Визнавши свою вину, він добровільно відмовився від подальшої участі у незаконних збройних формуваннях, здався правоохоронцям. Зараз до вашої уваги демонструється відео із його зізнанням.
Я бывший сотрудник полиции ДНР. Не так давно, а точнее в апреле месяце 2016 года вышел из рядов незаконных воинских формирований, воспользовался программой СБУ «На тебе чекають вдома». На данный момент только что у меня по моему делу закончился суд, меня освободили от криминальной відповідальності. Я чист перед законом, перед обществом, перед Родиной. Так что советую всем парням, которые находятся в тех рядах на той стороне неподконтрольной Украине ЛНР и ДНР, последовать моему примеру, воспользоваться программой СБУ «На тебе чекають вдома», сложить оружие и выходить на эту сторону, приступать к мирной жизни, нормальной жизнедеятельности. Иначе будет поздно и будете, потом сожалеть всю оставшуюся жизнь и вы, и ваши родные.
І українські курсанти вдосконалюють свій бойовий вишкіл. Молоді воїни у військовій академії міста Одеси опанували навички з рукопашного бою. Ці заняття передбачали суміш прийомів боксу, бойової акробатики та застосування холодної зброї. Особлива увага приділялася психологічній стійкості курсантів та для успішного виконання бойових завдань. І також вчора правоохоронці в районі проведення АТО провели тренування з протидії тероризму. Напередодні другої річниці намагань бойовиків захопити Маріупольське місцеве відділення міліції поліцейські спільно з Національною гвардією України провели навчання з охорони об'єкту. За сценарієм відділ штурмували понад 200 зловмисників. Правоохоронцями були відпрацьовано план захисту під умовною назвою «Фортеця», у ході якого усі спроби штурму були ліквідовані менше ніж за одну годину. Друзі, дякую за увагу. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, дякую, пане Олександре.